Це переломний момент для Європи та України як частини нашої європейської сім'ї. Це також переломний момент для України. Європа стикається з явною та поточною небезпекою, і тому Європа повинна бути в змозі захищати себе.
We want a peace.
Ми хочемо мирної сили, і тому я сьогодні представляю лідерам план «Ріарм в Європі». План «Ріарм Європа» передбачає до 800 мільярдів євро на інвестиції в оборону. Це дає державам-членам фінансовий простір для інвестування в оборону.
Віталію, ну от послухали ми президентку Єврокомісії, яка говорить про те, що Європа знаходиться на порозі війни. А наскільки Європа готова до цієї війни?
Зараз якраз і потрібна реальна переорієнтація військово-промислового комплексу. Той план, який пропонує Урсула фон дер Ляєн, це є відповідь на виклик. Але я знову повторюю, це не на один рік. Потрібна робота з європейськими суспільствами. Тут є дві альтернативи, Марія, політичні. Перша альтернатива – це якщо європейці усвідомлять невідворотність можливого конфлікту з Російською Федерацією, якщо європейські країни будуть слабкими. Тому що ми з вами знаємо, знову таки по українському досвіду знаємо, що Росія не нападає на сильних. Вона нападає на слабких і втомлених від війни. А от інше питання – це якщо європейці вирішать, що їм потрібні політики, готові домовлятися з Москвою, готові шукати можливостей для домовленостей з Росією, що вони мають голосувати за політиків ультраправого чи ультралівого табору, але таких, які шукають шляхів домовленостей з Кремлем заради безпеки своїх країн. І як ми знаємо, Кремль доклав неймовірно великих зусиль для того, щоб сформувати таку політичну інфраструктуру по всій Європі. Так, зараз у багатьох ультраправих лідерів змінюється і риторика, і стратегія, яка пов'язана із сприйняттям Росії. Але на місце тих ультраправих лідерів, які зараз обережніше ставляться до Росії, ніж це було ще кілька років тому, Росія обов'язково буде приводити тих політиків, які будуть знову говорити про необхідність порозуміння з Російською Федерацією. Як, до речі, ми це чуємо під час передвиборчих кампаній. І під час польської передвиборчої кампанії перед виборами президента країни також з'являються слова, що хтось сів би за стіл перемовин з Путіним, хтось не сів би. Це початок такої можливої переорієнтації. Як ми маємо відповідати на виклик війни? Перша відповідь – ми стаємо сильнішими. А друга відповідь – ми намагаємося зазирнути в очі Путіну. Перша відповідь – ми скорочуємо наші розходи і будуємо танки. Друга відповідь – ми шукаємо діалогу з Путіним і будуємо дороги. Є третій варіант – ми будуємо танки і шукаємо діалогу. Це той шлях, яким Україна намагалася йти у 2014-2019 роках. Але, як ви розумієте, такий шлях потребує політичної майстерності і готовності суспільства сприймати саме так реальність.